Як це він пішов від тебе? Нічого не розумію. Як це не буде весілля? А машина, яку йому я купила? Нічого не розуміючи, перепитувала у слухавку Ліда свою доньку. Але Наталя крізь сльози і схлипування так і не могла толком нічого пояснити. Зателефонувала мамі вона в Італію лише для того, щоб поскаржитись на Вадима, який за кілька місяців до весілля вирішив все скасувати. На заробітках в Італії Ліда вже довгих 12 років. Свою єдину донечку Наталочку вона залишила зі своєю мамою, коли тій лише виповнилось 15 років. Чоловіка у Ліди не було, а Петро, з яким вона тимчасово жила, точно не стане дбати про її майбутнє дитини. От вона з своєю мамою порадилася і вирішила, що поки Наталя довчиться в школі, а потім і в університеті, Ліда в Італії їй за цей час на квартиру заробить. Петро не хотів відпускати Ліду, бо ж вони лише нещодавно зійшлися, всього 3 роки, як жили разом. Ліда давно вдова, а Петро з міста приїхав, він з дружиною своєю розлучився і став жити у своєї мами, в селі у Ліди. Так вони собі і зійшлися там. Коли постав вибір між чоловіком і майбутнім доньки, Ліда вибрала друге, тому без вагань поїхала в Італію на заробітки. Мама її тоді ще доволі молода була і бадьора, тому Ліда їй гроші висилала, а мама шукала робітників і керувала будовою. Через кілька років дім і подвір'я Ліди було не впізнати. Та повертатися назад Ліда уже не хотіла, тому що зрозуміла, що з Петром вона жити вже не буде, а тут в Італії у неї є і робота, і друзі, і навіть нове кохання. Та у долі, як завжди, свої викрутаси. Якось в село до Петра приїхав його старший син Вадим. Він побачив Наталю, і дівчина йому неабияк припала до душі. Наталі теж Вадим дуже сподобався, і оскільки навіть після того, як мама поїхала в Італію, з дядьком Петром у них збереглися дружні стосунки, вона почала довірливо ставитися до його сина. Вадим все частіше приїжджав в село, а потім зізнався дівчині, що вона йому дуже подобається і що він пропонує їй зійтися і жити разом. Закохана Наталка погодилася і відразу зателефонувала мамі Віталію, щоб розповісти радісну новину. Ліді такий хід подій не сподобався. Донечко, а як це жити разом? Може, спочатку одружитесь, весілля зіграємо, а тоді вже разом житимете? Нічого ти, мамо, не розумієш. Ми любимо одне одного, аж там в паспорті тут ні до чого. Поживемо кілька місяців, побачимо, чи ми підходимо одне одному, а тоді і весілля будемо планувати, щебетала донька. Внутрішньо Ліда завжди була проти таких шлюбів на віру, але вона сподівалася, до літа, поки вона приїде, Вадим зробить їй пропозицію і діти одружаться офіційно, бо ця нова мода їй зовсім не до душі.
Вадим переїхав у будинок, який збудувала Ліда, навіть з величезним завзяттям прийнявся до роботи. Але відразу почав говорити, що їм терміново потрібна машина, чи бабусю до лікаря відвезти, чи в місто за чимось поїхати. Так Ліда купила молодятам машину і необачно оформила її на Вадима, бо він сказав, що так простіше буде, а вона йому і повірила. До весілля не дійшло, бо Вадим передумав. Він в місті знайшов собі іншу наречену, а Наталі сказав, щоб змирилась, що так буває, люди сходяться, розходяться. Машину, куплену майбутньою тещею, Вадим віддавати відмовився. Він сказав, що чесно її заробив, бо майже рік безоплатно працював у Ліди. Такого нахабства Ліда аж ніяк не очікувала, та й доньки їй було шкода, тому вона зателефонувала Петру, щоб той хоч якось вплинув на сина. Але колишній чоловік Ліди сказав, що це не його справа і втручатися в неї він не має жодного наміру. Коли італієць, з яким жила в Римі Ліда, почув всю цю неприємну історію, він запропонував, щоб Наталя приїхала до них в Італію. «Нехай донька приїде до нас, погостює, розвіється», – сказав Роберто. «А за ті гроші, які ти витратила на машину, забудь і відпусти. Нікому ще обман і підлість на добро не вийшли». Ліда його послухала і забрала доньку до себе. А для себе вона ще раз переконалася, не варто бути занадто довірливою і навіть після весілля не треба поспішати щось переписувати на чужих людей. Вона таки зробила помилку і за це поплатилася.